За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Вимоги про люстрацію все частіше лунають у містах. Тільки-но вогонь протестів згас у Кіровограді, як сутичками запалав Кривий Ріг. У Кіровограді днями вимагали люстрації прокурора області, запалили шини та поставили біля будівлі сміттєвий бак. На вимоги протестувальників відреагував генеральний прокурор України Віталій Ярема.
Безумовно, свобода проведення мирних громадських акцій – невід'ємне право кожного громадянина, яке гарантується Конституцією України. Разом з тим, те, що гарантується законом, не має перетворюватися на беззаконня і переходити у насильницькі дії. В Україні достатньо дієвих механізмів для донесення своєї точки зору, в тому числі шляхом діалогу, а не лише протестного монологу.
Тепер шукав діалогу Кривий Ріг. Там активісти зібрались під стінами міськради. Мітингувальники звинувачували чиновників у корупції та вимагали відставки. Була створена ініціативна група, проте всередину потрапити активістам не дозволила міліція. Запалала сутичка. Окрім розбитих вікон та зламаних дверей, в цьому інциденті постраждалих немає.
Открыто уголовное производство по 296 статье части 2. Это хулиганство. Будут устанавливаться лица, причастные к этому.
Активісти оголосили безстрокову акцію. Вони планують пікетувати міськраду, доки їх вимоги не виконають.